Чи розуміють люди за кордоном гру слів "божевільні"? І що таке знімати кіно в Україні?
Не розуміють вони божевільні. Коли ми транслюємо цей фільм на закордонних кіномайданчиках, воно у нас називається Diagnosis Dissent. В перекладі це діагноз непогодження.
Поясни цей сенс.
Перше, ну, якщо брати просто словами, значить божевільні. Та, це перший сенс. Люди, які трішечки не сповна розуму, просто божевільні. Ти божевільний, я божевільний, ми всі божевільні. І всі ми трішечки божевільні, в принципі. Напевно, друга історія – це свобода, це те, що ми маємо бути вільними. І це, напевно, головне, що має бути в нас. Це свобода думки, свобода пересувань, свобода взагалі людська, що ти маєш бути тим, яким ти хочеш, і робити те, як ти хочеш. Тому що це твоє життя. Трішечки тут є сенсу релігійного, хоча я, наприклад, не вірю в Бога. Я вірю в енергію, в, в якісь сили, які нас оточують. В релігію я, напевно, не вірю, тому що це дуже серйозна махіна для того, щоб управляти свідомістю людей.